Ця історія сталася зі мною у зовсім юному віці. Я був сільським хлопчиськом та, ледве дочекавшись повноліття, летів із рідних кушарів, що іскри сипалися. Я приїхав до міста, і воно мене одразу зачарувало. Місто було завжди сірим удень і чорним, як нафта вночі. Місто було повною протилежністю села. Вулиці, люди, ласощі. Я все це миттю полюбив. Але моєю головною любов'ю став театр. В той час у місті було багацько зірок, та лише одна справжня – наша прима Марго. Вона майстерно грала ролі, елегантно тримала мундштук двома пальцями і була дружиною режисера. Ходили темні чутки про її чоловіка і про те, як дивно зник його попередник. Але я нічого дивного не помічав. А бачив я багато, адже в театрі займав найвище положення. Саме через нього я і вплутався в цю шалену історію. В той вечір вистава, як завжди, закінчилась успіхом. Я прибирав сцену, коли почув крики в гримерці. Кричала діва. Ще ніколи не чув я такого обурення в її голосі. Але хто був винуватцем її гніву?
Та діва вибігла за двері так швидко, наче сам диявол дихав їй у шию. Я побіг слідом. Над містом панував той дивний смог, що часом загадково виступає ніби з-під землі. Коли ми дісталися сумнозвісного яру, де був колись старовинний цвинтар і де, кажуть, ховали лише одні пропащі душі, я загубив її. Та, на превеликий жаль, швидко знайшов. Прокинувся я на лавці. Над головою в ранковому тумані хтось теревенів про тролейбусне депо, що тут саме будувалося, і те, що погана слава ніяк не покидала Сумного Яру. Наша Пріма була не першою і, певно, не останньою жертвою. Задушено, зітхнув детектив, якого я розгледів. Певно, теж був поціновувачем таланту. Що ти знаєш, синку? Спитав він. Нічого, чесно відповів я. А це що? Панчоха, здогадався я. Це знаряддя вбивства, мій друг, сказав він, хоч я зовсім не був його другом. Панчохи небіжчиці були при ній, ще й іншої марки, а ось таку тонку роботу можна знайти лише в одному місці. Я думав, що знав місто, та в подібні нутрощі занурювався вперше. А ось детектив, може, й працював на боці світла, та знав кожну найчорнішу діру. Цей надзвичайний, як бермудський трикутник, базар він вивчив до самого дна. І, як акула чує запах крові, швидко знайшов потрібного продавця. Твоє? Моє на мені. Маленька суперечка, частина місцевого етикету, вирішилась на користь детектива. І ми отримали ім'я. Я завжди думав, що в місті лише одна зірка, та зрозумів, що помилявся, коли побачив її. Дружина колишнього режисера жила у хатинці на виселках. Зроду таких панчох не мала, я й одразу повірив. Бреше! Наступного вечора вона грала на сцені вперше за багато років і була неперевершена. Та насолодитись виставою мені не довелось.
На тебе виписали ордер і знайшли панчоху в твоїх хоромах. Але... Але ми друзі, тож я дам тобі фору до ранку. Біжи, малий. Це був мій шанс залишитись на волі, але для цього я мав покинути місто. Ні, детектив, я не можу поїхати. Але я знаю, у кого є всі ключі театру. Все стало на свої місця. І гнів акторки, і швидка заміна. Весь цей час злодій ховався прямо перед нашими очима. Я хочу знати правду, перестрів його детектив. Але Новицький поспішав. Я побіг за ним, а детектив стрибнув у машину. Наздогнав я його у сумнозвісному парку. Я запитав його знов. Деякі люди не знають свого місця. Моїй дружині набридло відбирати помідори з костюмів. Тож помідори – це не визнання, зрозумів я нарешті. Вона сказала, що з мене режисер, як з каскаду фонтан. Вирішила сама стати режисеркою. Та краще я вмру. Або вб'ю тебе. Наче змія зметнулася у мене перед носом панчоха. Де дівся той клятий детектив, подумав я. Аж раптом допомога прийшла, звідки я не чекав. Прямо з-під землі. Замість моєї горлянки Новицький вхопив повітря, а я впав у чорну безодню і приземлився на подушку старих мережив, вірогідно пробивши дах труни якоїсь поважної дами. Врятований гнилим прошарком аристократії, я видряпався на поверхню. Детектив заарештував злодія, але, на жаль, не зміг довести моєї невинності. Оскільки доказати його причетність до вбивства діви не змогли, довелось судити мене. І тут детектив знов прийшов на допомогу. Так я й опинився тут. Як бачите, доктор, мені зовсім не потрібен електрошок, хоч моя історія і нагадує легенду. Повірте, юначе, в моєму кабінеті бували й не такі легенди.